Так, сьогодні хотів би вам показати дуже прикольний інструмент е, для того, й- щоб е, тренувати свою е, вимову. І е, це просто, ну, скажімо так, е, за останній час одна з речей, яка дуже сильно е, може допомогти вам в вивченні любої абсолютно мови. І покажу на прикладі того, як е, е, можна вивчати мову і як це роблю я. Е, Поки що я не, тр- е, не практикую, не треную а- аудіо, е, скажімо так, і е, свою промову. Але е, з часом, ну, прийде час, коли я почну це робити. І як ви знаєте, е, хто дивиться або читає, або слідкує за, м- за мною е, і знають про мій тренажер для вивчення мов. Так от, е, основна концепція, яка в мене стоїть, е, ну, скажімо, в вивченні любих е, речей, а особливо мови, в тому, що треба виконувати багато повторів. Так от, е, так вчаться діти. Зараз я треную а, написання, тобто я пишу багато і роблю багато повторів е, слів, е, а зараз граматичних конструкцій. А з часом ці граматичні конструкції е, треба буде е, проговорювати. І от е, е, коли е, в людей немає якогось native спікера, е, який може замінити, е, не, не то, що замінити, який потрібен для якраз е, тренування е, й- о, розмови, да? Е, Але е, якщо у вас е, поки що маленький рівень, е, ну теж, скажімо так, е, для е, того, щоб почати говорити, ці, ну, є різні speaking club и, вам спочатку треба вивчити якісь основи. І от е, для е, тренування своєї вим- вимови й- е, зараз можна використовувати от е, такий інструмент. Але, звісно, перед цим е, ці інструменти, ну, скажімо так, а ці граматичні конструкції, ви маєте їх знати для того, щоб ви їх вже могли говорити. Так от, в- е, який інструмент е, зараз з'явився, який можна використовувати, він безкоштовний і він просто шедевральний. Е, Це новий інструмент, буквально недавно його зарелізив Google. Е, е, Це такий е, аудіопомічник, який, до речі, доп- може допомогти е, в програмуванні, а може е, допомогти в вивченні мови. Що ми робимо? Заходимо, ну, ось ссылка, я її лишу в е, описі. Ми заходимо, включаємо наше аудіо. Все, почався цей е, стрімінг. Можемо е, щось в нього запитати. Hi. Е,
Okay, I hear the audio started and you're ready to ask questions.
е, до, да, до речі, е, поки що е, <laughs> е, нюанс в чому?
Like to add.
Тому що він розуміє тільки українську мову. Далі ми
I understand. The nuance is that it only understands Ukrainian.
О, бачите, I understand the no, that only understand Ukraine. Окей. Е, далі ми
So it seems like you're noticing that it only understands Ukrainian.
ми да- далі шеримо йому кана- наш е, екран. Е, tell me uh, what uh, are you uh, seeing now?
Okay, I see the screen you're sharing.
Окей. Бачите, він бачить наш екран. Відкриваємо нашу, ну, мою, ем, е, наш сервіс, заходимо. Ну, наприклад, ми хочемо потренувати Future Perfect. Uh, tell me what uh, are you is seeing now?
Okay, I see a list of sentences, along with their translations, under the header, Future Perfect.
Yes, uh, uh, nice. Now we uh, have to uh, uh, to do the the example uh, uh, for pronunciation. Uh, I um,
Okay, so you would like to use the examples for pronunciation.
yes, I uh, I will uh, I will be uh, telling uh, or reading the sentences of uh, on uh, English, and you have to uh, repeat for me. And uh, if I uh, say something uh, uh, incorrect, you have uh, correct uh, my uh, pronunciation. You understand?
Yes, I understand. You would like me to read the English sentences out loud, and you will repeat them for pronunciation practice. You also want me to correct your pronunciation if you mispronounce any of the words.
Yes, perfect. Uh, but uh, I uh, first I am I will be reading, and you uh, repeat after me.
Okay, I will read, and you will repeat after me. Let's start with the first sentence. I will have finished my homework by eight p m.
Okay. I will have finished my homework by eight p m.
Okay, good job. Now let's move on to the second sentence. She will have visited Paris three times by the end of the year.
Okay. She will have visited Paris three times by the end of the year.
Okay, very good. You are doing great. Let's move on to the third sentence. They will have eaten lunch by the time you arrive.
We will have eaten lunch by the time you arrive.
Perfect, your pronunciation is spot on. Shall we continue to the next sentence?
We will have seen that movie by tomorrow.
Okay, the fourth sentence is, we will have seen that movie by tomorrow.
Okay, next. He will have completed the project the project by next week.
Okay, let's continue. The fifth sentence is, he will have completed the project by next week.
Okay, uh, next uh, uh, sentence.
Okay, the sixth sentence is, the dog will have run away by the time you get home.
Okay, the dog will have run away by the time you had you get home.
Okay, the dog will have run away by the time you get home. Almost perfect. The only part I'd suggest adjusting is you had should be you get.
The dog will have run away by the time you get home.
Perfect. You corrected yourself, and your pronunciation is great. Do you want to continue with the remaining sentences?
Ye- Yes. n- Uh, uh, and, uh, the next uh, sentence.
Okay, the seventh sentence is, she will have met the new neighbors by tonight.
She'll have met the new neighbors by tonight.
Fantastic. Your pronunciation is excellent. Let's move on to the eighth sentence.
Okay, uh, now, okay, uh, thank you very much. Uh, now we uh, ha- have to uh, finish our lesson uh, for today. Thank you very much. Uh, goodbye.
Okay, I understand. Thank you for the practice. Have a great day and goodbye.
Goodbye. Ось так можна а, дуже класно тренувати свою промову. І, е, умовно кажучи, якщо ви прогоните три-п'ять разів словничок, от в мене є на кожну, на кожен час, е, там future perfect, present perfect, ну, бачите, в мене є словнички, і, умовно кажучи, якщо їх прогнати, е, тобто я їх вже багато разів написав, повторив, і вони вже в мене е, відклались е, майже до автоматичного режиму, і коли я е, пишу якесь речення, е, то я розумію, що воно, якщо я його вже пишу неправильно, то воно в мене вже, я розумію, так, тут десь має бути правильно поставлений, е, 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 правильно поставлене дієслово. Це має бути, якщо це е, май- май- майбутнє, це will, якщо минуле, це had, якщо це perfect е, теперішній, да, perfect, е, pres- present perfect, то має бути have. І ось так, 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 але супер, е, і, умовно кажучи, єдине, що вас вчать на курсах, це говорити. І тепер, е, умовно кажучи, не обов'язково платити по двісті-триста баксів на місяць для того, щоб отримати е, розмовну практику. Звісно, е, ну, по суті, оцей A I-агент, Він може вам замін- замінити нормального е, співрозмовника, не треба вже когось шукати, причому в нього ідеальний англійський. Звісно, з часом треба буде і спілкуватись в реальному часі. Але для тренування, тобто тренувати граматику можна в, в цьому інструменті, а тренувати е, і плюс можна, ну, мати свої словники, свої граматичні конструкції, які ви вивчаєте, можна отак от е, спокійно тренуватись е, за допомогою е, Гугла і це. Все, гарного вам дня, е, всім такий шлях, всім мир. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, займайтесь, вивчайте англійську мову.